Президент Петро Порошенко розпочав дводенний візит до Туреччини. Там він зустрівся із представниками української та кримсько-татарської громад, а також із президентом країни Реджепом Ердоганом. За перебігом візиту в Анкарі стежить наш кореспондент Ольга Кошеленко. Олю, вітаю. Чим може нам допомогти Анкара і чим ми можемо прислужитися Туреччині? Таке питання.
Вітаю, Наталю. Ну, знаєте, така деталь. Візит президента України до Туреччини розпочався у день народження Тараса Шевченка. Знав би Шевченко, що у двадцять першому столітті турки не воюватимуть з українцями, а навпаки допомагатимуть нам у війні з росіянами. От такий вигин історії. Ну, звичайно, сучасна Туреччина зовсім не та, що у часи Шевченка. Тут насамперед добре знають, що Крим – це Україна. І сьогодні в аеропорту Анкари президента зустрічали представники як української, так і кримсько-татарської громади Туреччини. Із українськими та кримсько-татарськими прапорами вони тримають постійно зв'язок зі своїми братами у Криму і знають про утиски корінного населення, намагаються їм допомагати у міру своїх сил і можливостей. Ну і президент сьогодні під час зустрічі з керівництвом турецького парламенту поставив питання про визнання геноц-, про визнання геноцидом депортації кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ну і зараз ми перебуваємо у палаці президента Туреччини. Ми очікуємо на президентів, їхня зустріч затягується. Розкажу зараз трішки про цей палац, де ми знаходимося. Він вражає, звичайно, своєю помпезністю і такими, я би сказала, візантійськими розкошами. Він зовсім нам новий. На його будівництво витратили шістсот п'ятнадцять мільйонів доларів. І президент Ердоган пояснював його будівництво тим, що, мовляв, у старому палаці у нього в санвузлах уже бігали таргани, і там було соромно приймати гостей. І, звичайно, дуже вражає також і історична варта, яка бере участь у офіційній церемонії зустрічі. Вони в таких історичних обладунках, в латах, з мечами. І, здається, вони справили враження і на президента України, він посміхався. Ну, яка б не була турецька культурна та історична традиція, але все ж таки допомогу Туреччина нам обіцяє цілком реально. Вже завтра у Стамбулі на флагмані українських військово-морських сил фрегаті «Гетьман Сагайдачний» турецька сторона передасть нам а, спорядження для українських воїнів та мобільний шпиталь. І зараз ми перебуваємо тут у палаці, очікуємо на прес-конференцію президентів, нагадаю. Сподіваюся, більше новин отримаємо ще до кінця нашого випуску і вийдемо на зв'язок із вами. Наталю.
Дякую, Оленько. Ольга Кошеленко з Туреччини, де триває візит президента.